Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Віднімання виду шістдесят дев'ять мінус сорок і шістдесят дев'ять мінус чотири. Творча робота з задачами. Складання числових нерівностей за геометричним матеріалом. Усміхніться, діти! Із цих промінчиків радості і добра розпочнемо урок. Давайте піднімемось сходинками, розв'яжуючи вирази. Впорались з завданням. Супер! Тепер допоможіть Смайлу знайти правильну відповідь. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде число, у якому шість десятків та шість одиниць.
Наступне завдання – поясніть обчислення. шістдесят дев'ять мінус сорок. шістдесят дев'ять розкладаємо. Можна представити у вигляді суми розрядних доданків шістдесят і дев'ять. Спочатку віднімемо від шістдесяти число сорок, буде двадцять, та ще дев'ять, буде двадцять дев'ять. Знайдіть різницю чисел шістдесят дев'ять і чотири. Як міркуємо? шістдесят дев'ять можна представити у вигляді суми розрядних доданків шістдесят і дев'ять. Спочатку віднімаємо від дев'яти число чотири, буде п'ять, та ще шістдесят, буде шістдесят п'ять. Наступне завдання виконайте самостійно. Подумайте, як краще виконати це завдання. Перевіряємо. Розкладаємо шістдесят чотири на розрядні доданки. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. тридцять два мінус шість дорівнює тридцять вісім. тридцять вісім мінус вісімнадцять віднімаємо десятки від десятків, одиниці від одиниць. тридцять вісім мінус шість мінус тридцять дорівнює тридцять два мінус тридцять дорівнює два. сімдесят п'ять мінус сорок дорівнює тридцять п'ять мінус п'ять дорівнює тридцять. сорок сім мінус чотири буде сорок три, мінус двадцять дорівнює двадцять три. вісімдесят чотири мінус двадцять два буде шістдесят два, мінус шістдесят два дорівнює нуль. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу. За день два бетоновози зробили шістнадцять рейсів на будівництво. Перший зробив дев'ять рейсів. Наскільки менше рейсів зробив другий бетоновоз? Про що мова в задачі? Про бетоновози. Що відомо про бетоновози? Що їх було два. Чи відомо, скільки рейсів зробили два бетоновози? шістнадцять рейсів. Чи відомо, скільки рейсів зробив перший бетоновоз? дев'ять рейсів. Чи відомо, скільки рейсів зробив другий бетоновоз? Ні. Що питають у задачі? Наскільки менше рейсів зробив другий бетоновоз? Які головні опорні слова в задачі? Перший та другий бетоновоз. Можете зупинити відео та записати умову задачі.
Що означає число дев'ять? дев'ять рейсів зробив перший бетоновоз. Що означає число шістнадцять? шістнадцять рейсів зробили за день два бетоновози. Що питають у задачі? Наскільки менше рейсів зробив другий бетоновоз? Якщо відомо, що за день два бетоновози зробили шістнадцять рейсів, а перший бетоновоз дев'ять рейсів, про що дізнаємось? Скільки рейсів зробив другий бетоновоз? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки рейсів зробив другий бетоновоз, і знаємо, скільки зробив перший, про що дізнаємось? Наскільки менше рейсів зробив другий бетоновоз? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? шістнадцять мінус дев'ять дорівнює сім. Якою буде друга дія? дев'ять мінус сім дорівнює два. Запишіть відповідь. На два рейси менше зробив другий бетоновоз. За бажанням оцініть свою роботу на берегах зошита смайлом. Складіть і розв'яжіть задачу за малюнком та коротким записом. Два асфальтоукладачі заасфальтували дев'яносто сім метрів дороги. Перший заасфальтував сорок два метри. Скільки метрів дороги заасфальтував другий асфальтоукладач? Про що мова в задачі? Про транспорт, а саме два асфальтоукладачі. Що відомо про два асфальтоукладачі? Що вони заасфальтували дев'яносто сім метрів дороги. Що відомо про перший асфальтоукладач? Що він заасфальтував сорок два метри. Що питають у задачі? Скільки метрів дороги заасфальтував другий асфальтоукладач? Що означає число дев'яносто сім?
Заасфальтували разом. Що означає число сорок два? Заасфальтував перший асфальтоукладач. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання задачі? Так. Якою дією? Віднімання. Натисніть паузу та запишіть розв'язання задачі. Перевіряємо. дев'яносто сім мінус сорок два дорівнює п'ятдесят п'ять метрів. Запишіть відповідь. п'ятдесят п'ять метрів другий асфальтоукладач. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Це означає, що вам ще треба попрацювати над цією темою. Склади нерівності про число трикутників і чотирикутників на малюнках. Як називаються фігури, що ви бачите на екрані? Трикутники та чотирикутники. Порахуйте кількість трикутників. Перший трикутник А, К, Е. Другий трикутник А, С, О. Третій трикутник Е, С, Б. Четвертий трикутник А, Е, С. П'ятий трикутник О, К, Б. Порахуйте чотирикутники. Перший чотирикутник А, К, Е, С. Другий О, К, Е, С. Третій чотирикутник А, Е, С, О.
Четвертий чотирикутник. А, Е, Б, С. П'ятий чотирикутник. А, К, Б, С. І шостий чотирикутник. А, О, Б, Е. Порівняйте кількість трикутників та чотирикутників. п'ять менше, ніж шість. Порахуйте трикутники. Перший трикутник. А, Б, К. Другий трикутник. К, С, Д. Третій трикутник. Д, Е, Ф. І четвертий трикутник. А, М, Ф. Тепер порахуйте чотирикутники. Б, С, Е, М. Червоний чотирикутник. А, К, Д, Ф. Чорний чотирикутник. Порівняйте, чого більше – трикутників чи чотирикутників? Чотири більше, ніж два. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці та знайдіть сходинку, на якій ви зараз за результатами роботи на уроці. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.